Так, знімаю саджанці своїх абрикос. Отут між горіхами ряд. Це буду купати вже на продаж. І ще є саджанці персика. О, йде вже один потенційний заказчик на персики. Трошки прорвав, повиносив хопту. Такі саджанці. Дем'яновичу ще сьогодні буду відправляти. Ні, точніше сьогодні купати буду. О, ще один йде, бачите? Заказчик. Так, перша партія пішла. Два персика, один абрикос. Все, чоловік пакує.
Дуже хороші сорти.
Хороша приживаємость. Так, оце викопав саджанця. Персик, це ранній. Це поїде в Рівненську область для Дем'яновича Юрія. Ютуб канал в нього. Трактор Булат SF200, такий як у мене, грубо говоря. У мене названня трохи не таке, а там конструктив все те саме. От я йому пообіцяв персика. Все. Завтра дружина, надіюсь, відправить.